Я прочитаю Євангеліє від Марка, це буде дев'ятий розділ, тридцять п'ять тридцять сім, написано так. Про Ісуса Христа. «І сівши, запросив дванадцятьох і сказав їм, хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і всім слугою. І взявши дитину серед них, і обнявши її, сказав їм, хто одного з таких дітей прийме в ім'я моє, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто послав мене». Дуже цікаво повів проповідь Ісус Христос. Він узяв фактично дитину, вивів уперед, каже, стань, будь ласка, тут. Щоб усі побачили цю дитину, всі подивилися на дитину. І на прикладі дитини він почав дещо пояснювати. У нас є такий благословений брат Ахмат, він завжди в гості приходить, він нам на якомусь прикладі щось показує. І воно запам'ятовується. Буває, всю проповідь не запам'ятаєш, а як він тряс мікрофоном і чекав плодів, які будуть плоди. Я на це життя, напевно, запам'ятаю. І знаєте, Ісус зробив так само. Він узяв дитину, поклав, каже, от подивіться на дитину. І я би хотів, друзі, на прикладі дитини нам деяку думку пояснити. Щоб як ми, як люди, ми дивимося на дітей, в кого є діти, ми, ми до цього дотичні, ми розуміємо, як це все влаштовано, щоб ми на прикладі цього зрозуміли, як відбувається в духовному світі. Знаєте, коли дитинка народжується, вона приходить у цей світ, він для неї новий. Вона взагалі нічого не розуміє. Вона не знає, що до гарячого доторкнутися не можна, що це буде біда. Вона може собі проковтнути якісь гудзики, якусь біду собі зробити. Вона взагалі не розуміє, що їй може нашкодити в цьому житті. І батьки вперше з чого починають? Вони в першу чергу, знайомлячи їй, її із цим світом, вони їй багато чого заб-, ми їй багато чого забороняємо. Ми пояснюємо, це тобі буде недобре, не роби цього. Хоча свої слова вигадуємо, кажемо пік, бум, хоч як. Лиш би дитина зрозуміла, що це недобре буде для неї. Знаєте, коли ми навчили дитину, щоб вона собі не наробила якоїсь шкоди, якоїсь біди, далі ми вчимо дитину ходити, перемагати гравітацію, вміти стояти, вміти не падати. Ми її вчимо такому. Але ні перше, ні друге не є кінцевою ціллю. Коли виростають наші діти, ми даємо їх в школу, ми даємо їм певне, певну освіту, певну професію. Ми вчимо їх чомусь тому, щоб вони не просто не попеклися, не просто вміли стати і стояти на ногах, щоб вони могли робити щось корисне для себе і для цього світу. Знаєте, в Господа так само. Коли ми духовно народжуємося, ми приходимо в цей духовний світ, Бог відроджує наш дух, і все для нас нове.
І нам здавалося, що можна будь-що сказати, і це не проблема. І нам сказалося, що криво лежить, то в принципі, напевно, мені і належить. І ми не розуміли, що ці всі речі, вони несуть як мінімум прокляття, а дуже часто взагалі втрату вічного життя. І от коли Бог людину народжує згори, Він як цю маленьку дитину, Він їй пояснює, це недобре, це не можна, це гріх, це принесе біду в твоє життя. Но це не є кінцева точка. Далі Господь нас навчає в різних трудностях, щоб ми не падали, поки добре людина стоїть, як щось трошки надавило на людину, людина бере і падає. Він вчить нас, але і це не є кінцева точка. І я би хотів сьогодні проговорити про те, що не грішити замало для спасіння і для справжнього християнства. Не грішити – це замало. Це, це дитячий рівень. Знаєте, коли Господь створив землю, якраз там і показується, в чому був зміст. Я прочитаю Буття, другий розділ, п'ятнадцятий, сімнадцятий вірш, написано так. «І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його й оберігати його. І заповів Господь Бог людині, сказавши, від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш». Бо дуже часто, коли говориться про рай, про Едемський сад, здебільшого люди згадують, що перша заповідь була яка? Не їсти від дерева пізнання добра і зла. Але Бог людину не для того створив. Бог Адама і Єву створив не для того, щоб вони не доторкалися до дерева. Я щойно прочитав. Бог їх створив, щоб вони трудилися. Це була ціль створення людини, щоб вони працювали над цим Едемським садом. Вот вся ідея. Просто, щоб вони з Богом залишалися в присутності, щоб вони від Бога не відпадали, могли з Богом спілкуватися. Бог їх береже від того, що їм може зашкодити. Но заповідь не доторкатися до дерева – це не ціль створення людини. Це просто певний запобіжник, який може зберегти людину. Но є ціль. І цю ціль Господь сказав, Він їх поселив в саду Едемському, щоб вони там трудилися. Чи можемо ми собі уявити Адама, який, до прикладу, до дерева пізнання добра і зла не доторкається, ну і працювати не хоче?
Чи був би Бог задоволений створінням своїм? Ну, молодець, якби ну, не грішить. Але він не робить, він не робить то, на що його було створене. І от, брати, сестри, я би хотів сьогодні, щоб ми зрозуміли, що не грішити – це дуже добре. Дуже добре знати, що таке гріх. У всій його глибині, у всій його палітрі зрозуміти, що не тільки вбивати, але й гніватися – це гріх. Не тільки фактичний перелюб, але й блудне серце – це гріх. Це все правильно. Но це не є кінцева ціль. Господня кінцева ціль для нас – навчитися і почати служити. І я буду вести до того, що це є питання спасіння. Це є питання спасіння. Чи ми служимо, чи, чи народилося у нас серце служителя, чи його немає? Чи ми просто в монастирі своєму такому, це не роблю, то не можна, це не можна, але живу для себе. Не раз, буває, нагадується приклад про багатого юнака, якого зустрів Ісус Христос. І я би хотів буквально два місця з цієї зустрічі нам нагадати. Я буду читати з двох Євангелій, перше це буде з Марка, потім з Матфія. Я прочитаю десятий розділ, сімнадцятий вірш. Написано так. Коли виходив він у дорогу, тобто Ісус Христос, підбіг один якийсь, упав перед ним на коліна і запитав йому: «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Дивіться, яке питання. Не щоб я був благословенний, не щоб щось було нормально. Він каже, щоб я міг спастися, що мені треба робити? І Ісус Христос, як завжди, скажімо, ми починаємо з нижчого, з простішого, з легшого. Ісус починає з ним говорити як з дитиною. Він каже, тобі треба не грішити, тобі треба виконати заповіді. Не шукай іншого Бога, не служи іншому Богові, не кради, не вбивай, не чини перелюб, не роби гріх. Він каже, я це з юності виконую. І значить, у розумінні Ісуса Христа, щоб людина врятувалася, святість необхідна. Він починає з цього, він каже, не гріши, не роби оці неправильні речі. Отак ти зможеш врятуватися. І коли він про це сказав, Ісус зрадів. Значить, скажімо, на дитячому рівні цей юнак відмінник, молодець. І от Ісус Христос йому каже наступну думку. Це буде Матфія дев'ятнадцять, двадцять один. Ісус сказав йому, коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Ось Ісус каже, молодець ти, що не грішиш, но цього мало. Ти запитав у мене про спасіння, не грішити правильно, добре. Ісус навіть зрадів, коли Він про це сказав. Но Ісус каже, ну цього мало.
Якщо ти хочеш бути досконалим, дуже часто це слово «досконалий» людей лякає, дуже лякає. Що це в принципі неможливо. Один Ісус досконалий, але Ісус каже, треба бути досконалим. І я би нам хотів запропонувати трошки простіше слово, яке легше зрозуміти. Дорослий, зрілий, повноцінного роста християнин. Якщо ти хочеш бути дорослий, не дитина, якщо ти хочеш бути зрі... по-зрілому, щоб ми по-дорослому поговорили з тобою про християнство, якщо ти хочеш, то, то цього, що ти до цього часу робив, воно дуже добре, але його мало. Ти повинен своє життя змінити, поміняти ціль свого життя. Ти повинен зрозуміти, що ти покликаний служити. Не просто не грішити, но жити в своєму комфорті для себе, але своє ціль свого життя змінити, піти за мною і почати служити. І знаєте, що цікаво, що на дитячому рівні цьому юнакові його таке влаштовувало християнство. Якби не красти, не бити, но для себе жити. Його таке влаштовувало. Но прям, щоб змінити ціль життя і стати служителем, і почати служити людям, не жити собою, а своє життя віддавати для людей, отакого він не зміг і не захотів. Знаєте, у мене такий був досвід. До сьомого класу я навчався в школі в селі. Перші шість класів я навчався в селі. Відмінник був, грамоти мені там давали. Ми вчили англійську мову, якісь там перші пару букв я навчився. А в сьомому класі е, поступив у ліцей. І я такий відмінник, приходжу в ліцей, а там діти тексти розказують на англійській мові. А я знаю pencil, table, absent today і більше нічого не знаю. А вони розказують по два, три, чотири листки тексти. І то, що я був дитина і був, скажімо, на дитячому рівні, я був відмінник, тут взагалі не працює. Це взагалі не треба. Це з такими знаннями я просто пролітав. І знаєте, ми можемо дуже чітко, гарно не грішити. Но цього для дитячого рівня, його дуже добре. Ти відмінник, молодець. Но якщо говорити про ціль Божу, якщо ти на цьому зупинився, ти відмінник, що ти не грішиш, но ти живеш для себе, то ти двійошник, якщо говорити про доросле християнство. Тому Ісус цьому юнакові каже, то, що ти не грішиш, прекрасно. Но то, що ти не служиш, цього, от цього не вистачає, брати, сестри, для спасіння. Не для благословіння, щоб він був більш благословенним. Бо він задав Ісусові питання, як мені врятуватися. Пам'ятаємо, коли Після Воскресіння Ісуса Христа, після приходу Його на землю, коли Він зустрівся із Петром, Він задав Петрові питання. Він каже: Петре, чи ти мене любиш? І Петро сказав: люблю. І знаєте, відповідь Ісуса Христа не була така: ну дивися, тоді більше не гріши. Ну дивися, щоб ти більше від мене не відрікався. Звісно, не можна грішити. Звісно, не можна відрікатися від Ісуса Христа. Но Христос від Петра хотів більшого. Йому мало було того, що Петро так більше вже там не обманює або не відрікається. Йому цього було замало. Він йому каже, якщо ти мене любиш, то що, друзі? Паси моїх овець, йди служи. Навчися проявляти любов, не просто берегтися від зла, навчися проявляти любов. От що захотів Ісус Христос від свого істинного ученика. Мати серце людини, яка буде служити, яка хоче служити, яка шукає, чим би послужити. Ось таке серце – це одна із властивостей дорослих людей. У Слові Божому написано, перше Івана, другий розділ, дванадцять чотирнадцять. «Пишу вам, діти, бо прощаються вам гріхи іменем Його ради. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, юнаки, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, бо ви пізнали безпочаткового. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Ось Йоанн розповідає про те, що в духовному житті нашому є духов... різний духовний ріст. І він каже, немовлята, діти, вам гріхи прощаються. Но зверніть увагу, він не каже, ви, ви зрозуміли Бога, ви пізнали Бога. Да, людина покаялася, людина відвернулася від злих діл, перестала робити злі діла. І Бог за це прощає людину. Но це не є повне пізнання Бога. Він починає говорити про юнаків, про отців, про тих, які духовно зросли і щось зрозуміли. В чому духовне отцівство відрізняється від немовлят? Немовлята живуть собою і бавляться, а отці живуть уже другими людьми. Вони мають своїх дітей, вони думають, як послужити. Вони зовсім, їхнє життя вже зовсім інше. То вже не життя для себе, то вже життя для дітей. То вже життя для дітей. І от, брати, сестри, я би хотів сьогодні нам цю думку нагадати, щоб ми себе побачили. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ. Ісус Христос говорить, що коли Він прийде, Бог розділить людей на дві групи. І Він образно їх називає одні овечки, а другі козли.
Він так називає цих людей. І він, по чому він їх ділив у цьому місці? Він каже, коли в мене була потреба, ви не прийшли. Коли я хворів, ви мене не навідали. Коли я був голодний, ви мені не допомогли. Дивіться, він їх розділив не тому, що ті грішили, крали, били, робили якесь беззаконня. Вони просто не научилися служити, вони не хотіли служити. Можливо, вони досить непогано трималися заповідей, непогано трималися подальше від гріха, но серце служителя у них не сформувалося. Вони не зрозуміли Бога, вони не пізнали Бога, вони не служили. Вони жили для себе, можливо, досить чемно жили, но жили для себе. І цікаво, що Ісус цих людей позбавляє спасіння. От по параметру, по умові ти не служив, ти не спасенний. Є ряд місць, де говориться, що хто чинить беззаконня, хто чинить гріх, той не буде спасений. Це інша умова для дітей. Якщо ти робиш гріх, не може бути несвяте в небесах. Но, друзі, цього замало. Якщо моє життя егоїстичне, можливо, я не грішу, приходжу просто на зібрання послухати, но в серці моєму немає того бажання послужити. Ми або діти, або просто неслухняні сини і доньки свого батька. Якщо діти, то нам іще допустимо. Но якщо ми роками чуємо, як нам, як Ісус віддав своє життя, Він же ж на цю землю прийшов не просто не грішити. Він прийшов служити, брати і сестри. І я би хотів нас на практичні такі деякі речі наштовхнути, які у нас відносини з нашими батьками. Які у нас відносини з нашими батьками. Ми просто не кричимо на них, не кривдимо їх. Чи ми думаємо про те, а що би їм зробити? А чим би їм послужити? Чи піднімається в нас таке питання: мама, тату, що я можу для вас зробити? Отак роблять зрілі люди, зрілі християни. Незрілі християни, християни задоволені тим, що вони хоча б там не конфліктують з батьками. Ну, ну цього замало, друзі. Попробуймо себе просто поставити на місце. Чи хотіли би ми, щоб наші діти просто не били нас, не кричали на нас? І ми би сказали, ну це все, що я хотів від своїх дітей. Та ні, ми би хотіли, щоб якась була увага, правда? Щоб якесь було добро до нас. Які наші відносини у нашому подружжю, чоловік і жінка.
Наскільки ми хочемо послужити один одному. Не просто не зрадити, не просто ну, щось таке важке не зробити один одному. Послужити. Хто перший піде каву принести, хто перший винесе сміття. Банальні прості речі, але бажання послужити. Я хочу це зробити. Бажання послужити. От у духовно зрілих людей їм це зрозуміло, що ми покликані служити. Ми покликані служити в церкві. Не просто прийти, отримати щось корисне, цікаве для себе, але думати про те, що я можу зробити для церкви. От не раз якісь потреби є в церкві, піднімаються, десь на дитяче потрібна людина, яка би могла послужити. І про це кажеться, хто би відгу-, хто би відгукнувся. Десь з ремонтом, з іншим, з третім, з п'ятим, з готуванням. І питання, хто би послужив? Брати, сестри, в цьому є наше християнство. Служити, не просто не грішити. Наостанок я хочу таку просту ілюстрацію сказати для нас, яку я десь уже на проповіді говорив. Я би хотів, друзі, щоб ми її на кінець собі запам'ятали і зрозуміли, що ми чимось схожі до цього. Я би хотів приклад привести хірурга. Хірург – то така людина, яка роками вчиться професії, бо професія дуже сильно відповідальна. І якщо щось не так зробить, буде або каліка, або помре людина. Йому треба дуже добре розуміти, що він робить. І знаєте, коли хірург приходить в хірургію, перше завдання, яке стоїть перед ним, він має бути стерильний. У нього руки мають бути чисті. Він не може шкрябати підлогу, а потім ставати і оперувати. Це недопустимо. Він мусить відділити себе від усього шкідливого, цей хірург. Но як би він ретельно себе не відділяв, які би він найкращі рукавички не купляв і не обробляв себе якимись мазями, не знаю чим, це не є його покликання. Його покликання робити операції. Він має себе берегти, але це не є покликання берегти себе. Він мусить робити операції. Ось його покликання. І одне, і друге. І я би хотів, друзі, щоб ми зрозуміли, ми як ті хірурги, ми мусимо себе берегти від гріха, бо інакше Бог не буде з нами мати справу. Но цього мало. Якщо ми будемо, не будемо себе берегти від гріха, ми зробимо своїми служіннями більше шкоди, чим користі. Як той хірург із брудними руками. Но цього мало. Ми не до цього покликані. Ми покликані берегти себе, но служити. Як цей хірург служити на всякому місці, де ми є, щоб у нашому серці стояло питання, а я, Господи, що можу зробити? Нехай хтось другий зробить, а я, Господи, хочу зробити, я хочу зробити.
Коли свого часу написано в книзі пророка Ісаї, у Бога була певна потреба. Він хотів, щоб ізраїльський народ прийшов у тверезість у своєму духовному розумінні, бо вони відступали від Господа. І Бог каже, кого мені послати? І Ісая каже, ось я, мене пошли. Ісая не просто, ну, я свято живу, мене не торкайтеся, як Йона, да, я буду свято жити, але, будь ласка, мене, мені не ускладнюйте життя різними служіннями. Ісая каже, ось я, пошли мене. Ось таке серце, брати, сестри, потрібне Господові. Серце, яке хоче служити. Я хочу цю думку залишити для вас. Бережіться від гріха. Все, що Господь навчив, що не є Його воля, тримайтеся міцно, стійко. Но це не покликання. Це просто міра, яка тебе може зберегти у Божій присутності. Твоє покликання набагато більше. Навчитися проявляти Божу любов до людей. Вдома, до дітей, до дружини, до чоловіка, в церкві, на роботі. Всюди, де ти знаходишся, ти служитель. Служитель – то не той, хто вийде сюди на сцену і, і щось трошки послужить. Служіння, друзі, починається вдома. Вона почи-, воно починається в побутових речах. Тут воно може продовжитися. Но якщо його вдома нема, то тут це лицемірство, це не служіння. Якщо людина вдома не хоче нікому служити, а тут так ряно співає або проповідує, це просто лицемірство. Служителя формуються на найнижчому рівні. Принести, подати, замести, віднести, послужити, помолитися. Отам формується, брати, сестри, наше служіння. Я би хотів, щоб ми за це молилися. Щоб ми не зупинилися на тій думці, слава Богу, я то не роблю, це не роблю. Слава Богу, що не робимо. Але що ми робимо? Що ми робимо для Царства Небесного? Щоб питання в нашому серці, в нашій совісті, воно стояло і так. А що я для тебе, Господи, роблю? Хай нас Господь благословить знайти цю відповідь з Божою допомогою. Богу слава. Амінь. Молимося.